Запчастини БУ, але момент розпаковки то є добра штука. Тому що тим паче, як чекаєш запчастини на Веспу, да? Це не на Веспу, це Ванюхове. Хлопці вже, вже роблять обкатку колесове по цим по хаті.
Що там зараз буде?
А ну зараз подивимось, давай, Ванюха, відкривай. Іди сюди, відкривай, Ваньку.
Добре, відкриваю.
Ну-ка, що там таке? Там на Веспу запчастини. А ну.
А я хочу відкрити.
Давай, відкривай. Оп. Оп. А ну давай покладемо його на землю. О! Давайте, хлопці, дивіться, що там є. А ну-ка. Ух ти, дивіться, які смаколики, йолки-палки.
Ти
Опа. Давай витягуй, що там нам дядя прислав. Йолки-палки, а це вже якийсь подарунок, да? Веспа клуб. Ха-ха.
виспа клуб.
Дякую, Олександр з Женем.
А це... Це що це таке?
Так, дивимось.
Це що таке? А це де це таке?
Впускний з більшим дифузором.
А там, а це свічка якась.
<laughs> Свічку навіть кинули нашу. ен джі ка. Це, мабуть, ори...
А тут можна вот.
оригінал, да? Сань, це оригінальна свічка.
Це якесь Чебика.
Пружина новенька, да?
Чебика. Чебика.
Ну, копійку давай сюди, це твоя копійка. Так, що це у нас тут?
Чому?
Сепа, пружинки, болти, палець, жиклери.
О, ще труба тут, ще труба тут є.
Жиклери дуже багато смаколики.
Так, дивись, ще тут труба є.
Вау! Оце крутяк труба, да?
Труба, труба.
Коліно.
О, ще це є, дивись, тату.
З якої радості.
О, о, там ще зараз подивимося.
Так, пара шестерень. Пара шестерень.
А там що зараз подивимося? Подивимося.
Давай, витягуй, подивимося. Чекай, витягни спочатку це. Це, це головка. Тюняча головка.
О, дивися.
Я не буду розпаковувати зараз запчастини, тому що буде частина.
Дивись. Подивись. От бачиш, що тут є.
Давай подивимось вже попідряд, що тут таке є у нас.
Ну, давай.
Буде частина, коли розполовиним двигун, сйомничок скутербума я заказав.
Ну, давай. О, це що?
Він недорогий, їде, доїжджає.
Це яке?
Поршеняга. Оце так поршеняга, да? Діаметр в порівнянні.
Покладемо тут.
Ану, принесем старенький.
Тати?
Ладно, не принесем, бо я поки вернусь з гаража, вони тут вже все роз... розсей.
Так.
Вже зберуть веспу.
О, дивіться,
Це глушник по лінії.
да, глушник.
Де? По лінії читай.
Да, тут показує.
І запомни ці букви, дітка.
Да, дітка.
<laughs>
Руки.
Пеліні на Веспу.
Чука.
Бомба.
Це тебе тут написано.
Крутяк. Приведеться його в почуття.
Це написано. Ау.
Жека вже навіть мені кинув який офігенний е, балон з фарбами для цього.
Ага. Оце.
Так, ну давайте ще декілька таких моментів, е, щоб ви бачили, що дядя Бодя тут серйозно.
Я це люблю. Я
Карп з більшим дифузором.
Да.
Ідеально, да?
Да, реально. Дивись, тато, що тут є.
А ну давай покажи, що там є.
Дивись.
А що тут таке? Опача. Ага. А тут?
Оце.
Це П. Тримай мішочок.
Тату, а, тату, а я, а я люблю
Тримай мішочок. Тримай мішочок, зайчику, тримай.
тебе.
Тримай мішочок.
А я, а я люблю такий кому.
Помощники.
Тату, а я люблю цей акумулятор.
О! Любиш таке? Я теж вже його полюбив. Ще онлайн полюбив.
Да. Не, я Але він такий грязний.
Ти любиш, зайчику? Добре.
О, тут можна копати.
Ну, таке воно. Залізяче. Блін, бомба. Ніякої сходинки нема. Катерина, пробач мене, що на стіл. Я ж зміг його спочатку відхонінгувати, показати, що, ну, взагалі, оце тема. Дивіться, скільки тут вікон. І, і зараз зрівняємо все ж таки з старим.
Ой, диханий.
Ну, <laughs> холодне. Ну, що ще тут є? Що ще тут є?
Це не холодне.
Колінвал. Не холодне, каже вона, колінвал.
Да, не холодне.
Давайте. Така розпаковка дика.
Не холодне. Ні, це не холодне. Холодне.
Колінвальчик, колінвальчик, блін.
Ні. Да, коли бачив.
Новий, а ну-ка.
А чи не?
Вообще майже не їхав.
Ой, коли не бачив.
Я в брендах на Веспу ще і не дуже розуміюся в цім всім.
Коли.
Але ця штука потрібна. Ця штука потрібна комплектом і плюс то, що вона комплектом мені залишиться старий набор з Веспи, який досить робочий. Глянь, що тут.
А то тут десь подивився.
А що тут?
Де головка?
Да. Ось така ось весповська головка.
Да.
Бомба. І от, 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 вже, вже ці причандалі я не буду зараз розпаковувати, а ось це от глянемо.
А це якийсь така. Да?
Тут такі цікаві наклеїчки Веспа клубів. Прекрасно.
Да, поклад.
Що, пацики, наклеїмо вам ці от?
Да.
І вам також.
А тут.
За це дякую.
А це де виспи?
А, да, це поршень. А ну став його в цей циліндр.
Да, а він може робити отако.
А ну давай.
Тик, тик,
Так, ти бачиш, уже шариш. А ну давай каністря, клади його сюди. В цей.
Ч, ч, так, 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 так.
О. Да. О, бачиш, він туди ец, ец, і ми будемо анда-да-да, онда-да-да, онда-да-да.
Да, буде тако. І все.
Помаленьку, май тихо, тихо.
Так, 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 так.
Не так. Отак, як Семен, да, май так, май тихонько. <laughs>
Я теж маю таку тихоньку. А знаєш, я, а я як так малював леді.
Поршеняка відчиститься, відмиється, наче без, без прихватів десь є бокові, що страдало воно, але...
Я кажу, потім я потім я зробив таку
Все, збираємо, бо ви зараз запустите це без картерів. Буде частина вже, коли там ми ще, можливо, буде ще набор запчастин, будемо уже з,
Да, і ми, і ми поїдемо, і потім упадемо.
з сіпа заказувати, наприклад, набор прокладок, і вже будемо бачити всередині, там непроста конструкція, там також виходять з ладу селектори і проставні шайбочки. Також, тож, думаю, завтра вже буде знімач, приїде РМСовський скутер Бума, і вже буде частина, частина наступна по капіталці Веспі та тюнінгу.
Бачив. Я це не бачив. О, це
Жужики, скидайте то все сюди.
да, да.
Давайте тут кладіть. О, та ні, ні, не в прямому смислі, а то вони зараз в натурі це зроблять.
Да, оце таке. Я ще так.
Це тюнінг, братішка.
Да, я ще не бачу такі чуни.
Я теж, <laughs> чесно.
А тут написано чуни.
Так, майже.
Да, майже написано.